Я молитву свою накину тобі на плечі. Я тебе обігрію, знеболю, думками зцілю, аби ти відчував, що з тобою любов. До речі, я так сильно, так сильно в тобі Україну люблю. В телефонній розмові, в болючій, короткій, бажаній, моє серце заплаче, а словом я посміхнусь. Ти спитаєш про мене і не скажеш про свої рани. Я так сильно, так сильно за тебе щодня боюсь. Посміхаюся щиро, коли ти мені обіцяєш, що ми скоро поїдемо відпочивати в Крим. Побудуємо плани на вічність разом. Ти ж знаєш, я так сильно, так сильно чекаю тебе живим.